Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Юлія П'єцько. Зараз будемо говорити про те, як парламент намагається трішки більше відкритися нам. Періодично ми піднімаємо тему закритості Верховної Ради, і вона нам видається дуже важливою, тому що парламент – це такий колегіальний орган, який представляє наші інтереси. Пасувало би, щоб ми мали можливість впливати на ці рішення. Для цього треба знати, що ж відбувається в Верховній Раді. І в тому числі під час широкомасштабної війни, а якраз після вторгнення Верховна Рада дещо закрилася. А сьогодні поговоримо про законопроєкт, який стосується роботи парламентських комітетів і їхньої відкритості. Юлю, давай спочатку поговоримо про те, як взагалі працюють комітети і яка їхня роль і функція.
Насправді робота в комітетах Верховної Ради є дуже важливою, тому що на пленарному засіданні нам вже показують якесь таке золоте підготовлене яблучко, до якого варто внести лише кілька змін для того, щоб його прийняти або не прийняти. І воно видається все насправді ідеально, ну практично ідеально гарним.
Бажано було би, хотілося би цього.
Хотілося би, так, дійсно. Але насправді робота в комітетах – це щось таке а, схоже на підготовку принцеси до балу. А, оскільки вся якраз робота для того, щоб виглядати дуже гарно потім на балу, а в нашому випадку у сесійній залі, а, цей законопроект має бути підготовлений настільки і вичитаний настільки, а, щоб готовий документ дійсно не виникав, викликав якомога менше зауважень та пропозицій. Варто зауважити, що в нас, в принципі, як в ЗМІ, так і в суспільстві більше звертають увагу якраз на роботу народних депутатів у сесійній залі. І мало хто звертає увагу на роботу комітетів. Хоча насправді на засіданнях комітетів Верховної Ради розглядаються законопроекти ще до того, як вони потрапляють до сесійної зали. На цих засіданнях народні депутати вирішують, чи рекомендувати Верховній Раді ухвалити той чи інший проект закону, постанови, або опрацьовують певні зауваження чи поправки, враховують їх або відхиляють їх, і вони мають аргументувати або мотивувати, чому вони прийняли ту чи іншу поправку, а іншу відхилили. Крім того, якщо проект не має належної підтримки у профільному комітеті, його можуть навіть не рекомендувати до включення порядку денного. Тобто нардепи його, в принципі, можуть не побачити, якщо профільний комітет знайде такий проект недоцільним або таким, що є абсолютно недоопрацьованим або необґрунтованим.
Я часом під час підготовки до якихось подкастів або інших матеріалів переглядала уривки засідань комітетів, коли вони транслювалися ще. Я пам'ятаю, що це дуже часто відбувалося навіть в Зумі. Тобто це не про таку фізичну присутність, не про обов'язкову фізичну присутність депутатів, А чому припинили транслювати ці засідання?
Ну, якщо бути абсолютно чесними, то в законодавстві немає такої прямої вимоги, що засідання комітетів мають транслюватися. І те, про що ми говоримо, що перестали так, як перестали транслювати пленарні засідання Верховної Ради, це було окремо, тому що в них є вимога щодо цього. У комітетах такої вимоги не було, але деякі з них, намагаючись стати більш прозорими, більш, більш відкритими, вони дійсно публікували свої засідання. Дехто це робив в ютуб-каналах, наприклад, для якогось комітету вони створювали окремий ютуб-канал, в якому відбувалася трансляція. Дехто це в записі, наприклад, виставляв у себе на сайтах. Хоча тобі дуже пощастило, що ти дійсно знайшла такі записи, бо на сьогодні, наприклад, в деяких комітетів останні записи їхніх засідань датуються ще двадцять другим роком, ще його початком. Тому на сьогодні не так просто знайти якесь засідання, яке тобі потрібне, а тим паче побачити, що там прийнято. Звісно, в нас є стенограми, які публікуються за результатами засідань комітетів Верховної Ради. Однак ці стенограми, по-перше, дуже часто з запізненням публікуються, і дуже часто ти можеш не знайти насправді того, що потрібно. А, тому такий, а, така трансляція а, є дещо новою порівняно з тим, що було навіть до початку війни. Це, це реально є крок до якогось відкритого, від, відкритої комунікації та здатності реально відкрито здійснювати якусь законотворчу функцію.
Тобто цей законопроєкт, якщо його ухвалять, зобов'яже комітети публікувати зас... трансляції засідань.
Так, це буде пряме зобов'язання на офіційному веб-сайті Верховної Ради. Комітети повинні будуть в прямій трансляції вести своє засідання. Це є дуже класне новаторство, це є дуже класний спосіб для якогось підвищення публічності, відкритості і для розуміння взагалі суспільством і громадськістю, що ж таки відбувається, чому ті чи інші правки попадають або не попадають у остаточні проєкти.
Як людина, яка зацікавлена в якомусь рішенні, може використати цю інформацію, щоб впливати на рішення?
Насправді людина може дуже багато способів для того, щоб використати цю інформацію. Варто зазначити, про що я не зазначила раніше, про те, що не лише онлайн-трансляція відбувається, а ще є одна дуже важлива штука, яка передбачена в цьому проєкті. Це те, що поіменні результати голосування членів комітету відображатимуться в протоколах засідань і розміщуються на веб-сайті. Невже колись хтось знав, як взагалі в тому комітеті там приймаються рішення, як хто голосує? Це дуже класна штука для того, щоб кожній людині, яка цікавиться якоюсь певною тематикою або певним законопроектом, щоб вона розуміла, хто його підтримує, з яких підстав, хто не підтримує, з яких підстав, оскільки парламент – це все-таки є представник народу, тому він повинен відповідно діяти. Коли це відбувається за закритими дверима, можна ухвалювати все, що завгодно, і не мати ніякої політичної звітності і політичної відповідальності. Але коли це поіменне голосування буде, тобто це підвищує певний рівень якоїсь впевненості суспільства в тому, що дійсно відображаються якісь їхні вподобання або якісь їхні очікування від нардепів. Крім того, така інформація може бути використана звичайними громадянами для того, щоб якимось чином впливати, це перше, на вироблення якоїсь політики, на генерування законопроєктів. Наприклад, якщо не врахувалися якісь зміни з якихось підстав, які ти, так як зараз ти думаєш, боже, ну чого ж їх не врахували, вони реально є круті та адекватні. Але коли ти подивишся засідання, ти можеш зрозуміти чи побачити якісь там а, сукупні підстави неврахування цих правок. Або, наприклад, це може зумовити те, що людина захоче якось далі вести в цьому напрямку свою діяльність і, наприклад, якісь пропозиції надавати до тих же ж комітетів, яким чином можна включити або обійти ті чи інші якісь угли, грубо кажучи, в певному законопроєкті.
Насправді це дуже логічно, тому що навіть попереднього разу ми з Оксаною обговорювали законопроєкти, які стосуються набуття статусу учасника бойових дій, і там купа технічних проблем в тих законопроєктах. Людина, яка розуміється, вона може послухати комітет і звернути увагу на ці проблеми, і сказати про це нардепам. Ну, звісно ж, там ветеранське середовище і ГОшне середовище вже сказало нардепам, нардепам все, що вони думають. Але все одно, якщо щось залишилось непоміченим, людина, яка розбирається, почула і сказала про цю проблему, є ймовірність, що її врахують. Мені також здається, що оця закритість парламенту, вона дуже впливає на довіру до інституції. Якщо, наприклад, подивитись на опитування КМІС, то ми побачимо, що з травня двадцять другого року до жовтня двадцять третього року просто критично впав рівень довіри до парламенту з п'ятдесяти восьми відсотків до двадцяти одного. Це дуже низький рівень. Ну, мене сильно засмучують ці, ці цифри, але я можу зрозуміти, звідки вони беруться. Як тобі здається, що ще Верховній Раді варто робити, щоб покращити свій імідж і підняти рівень довіри?
Ну, як на мене, дуже важливим є теж кілька аспектів. Перший – це змістовий. Ті проекти, які приймаються, вони повинні бути, по-перше, більш, більш доступні для громадськості, і щоб громадськість розуміла, з якою метою вони приймаються. Тобто змістове наповнення має бути викладене таким чином кожного проекту, для того, щоб це не мало якоїсь двозначності, якогось підтексту.
Другий момент, для того, щоб це реалізувати, парламент повинен бути більш відкритий. Тобто не якісь поодинокі лише депутати повинні якраз коментувати і не обходитись лише, наприклад, висновком профільного комітету на сайті Верховної Ради, а дійсно ця відкритість, тобто було б, напевно, дуже вдалим рішенням, якби транслювались не лише не лише засідання комітету, а, наприклад, якісь брифінги за результатом кожного прийнятого рішення. Або, наприклад, вибирати найбільш важливі якісь рішення, які комітет прийняв або не прийняв, які мають якийсь суспільний резонанс, і для того, щоб вони їх могли підсвічувати. Тоді було б більше розуміння. Наприклад, навіть з тим же ж встановленням статусу учасника бойових дій, я думаю, набагато менше можна було зробити непорозумінь, якби був більш відкритий комітет, і якби він більше відсвічував, чому вони так приймають рішення. Тобто цієї логічної цепочки і причинно-наслідкового зв'язку між початковим законопроектом і кінцевим рішенням, яке приймається парламентом, тоді ця логіка би включалася, можливо, десь і в громадськості, і вони б могли зрозуміти хід думок, грубо кажучи, парламентаря, який приймає те одне чи інше.